Добрий день, мої підписники, друзі і гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал на повернення в сім'ю взаєморозуміння, миру і злагоди. Але перед тим хочу всім подякувати за лайки, за підписки, за донати, за хороші коментарі. Хочу побажати всім вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, щастя, удачі і здійснення вам ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Я спросив, наш ми прощаємо нас наші. Свічки горять, прогорають, добро, сімейну злагоду, взаєморозуміння, мир і душевний спокій в сім'ї.
Мою, ваше ім'я повертається. Свічки прогорають, сімейна злагода, мир, взаєморозуміння, душевний спокій в сім'ю повертається. Свічки горять, сімейна злагода, взаєморозуміння, мир, душевний спокій, вашу сім'ю, ваше ім'я повертається. Змилуйся, Пресвята Богородиця, вступись за нас грішних. Будь милостива, закрий нетлінною ризою своєю душі наші грішні. Раба Божого, ім'я чоловіка вашого, і раби Божої, ім'я ваше. Дай, Богородиця, любов між нами і поради в життю по-старинному, в любові, взаєморозумінні і в повазі. Щоб жити нам, називайте свої імена. Нам в повазі, в любові, взаємній злагоді. І в дні, і вночі, і в годині непогодні, як тече річка сильна, не закінчується, так і ваші імена Жити в ладу, взаєморозумінні, повазі, мирі навіки вічні. Змилася Пресвята Богородиця, вступи за нас грішних, будь милостива, закрий нетлінною ризою своєю душі наші грішні, раба свого, ім'я вашого чоловіка і раби Божі своєї, ваше ім'я. Дай Богородиця, любов між нами і взаєморозуміння в житті по-старинному, в любові і повазі, щоби жити нам, називайте свої імена. Нам повазі і в любові, і в дні, і вночі, і в години непогодні. Як тече ріка, ріка сильна, велика, не закінчується, <clears throat> так і називайте своє ім'я, імена свої. Жити в ладу, повазі, мирі навіки вічні. Змилася Пресвята Богородиця, вступись за нас грішних, будь милостива, закрий нетлінною ризою своєю душі наші грішні, раба Божого свого, називайте ім'я свого чоловіка. І раби Божої своєї, називайте своє ім'я. Дай Богородиця, любов між нами, повагу, лад в житті по-старинному, любові і взаєморозумінні, щоб жити нам в повазі, взаємній любові і взаєморозумінні і в дні, і вночі, і в години непогодні. Як тече ріка велика, сильна, не закінчується, так і називайте свої імена. Жити в ладу, повазі, взаємному розумінні навіки вічні. Змилуйся, Пресвята Богородиця, вступи за нас, грішних. Будь милостива, закрий нетлінною ризою своєю душі наші грішні. Раба Божого свого, називайте ім'я свого чоловіка. І раби Божі своєї, називайте своє ім'я. Дай Богородиця, любов між нами, повагу, взаєморозуміння в житті по-старинному, в любові, в мирі і повазі. Щоби жити нам в злагоді сімейній і взаєморозумінні, і в дні, і вночі, і в години непогодні, як тече річка, велика, сильна, не закінчується, так і називайте свої імена. Жити в ладу, взаєморозумінні, повазі навіки вічні. Цей ритуал треба проводити, дивитися підряд три дні. Можна й більше, але не менше. І всі такі непорозуміння вас пройдуть. І сімейні відносини налагодяться. Тут когось було закриття сім'ї, сімейного життя. Люди заперечили на рівному місці, що не було навіть причин для того. Непорозуміння, в тупики вийшли. Ну, і хтось подумав вже, ну, Розводитись бачу, поривати стосунки повністю. Не потрібно то все. Дорога до взаєморозуміння відкривається. Це сильний ритуал, і він вам поможе зберегти ваші сімейні стосунки, відновити мир, сімейну злагоду і взаєморозуміння. І не дозволяйте, щоб хтось вмішався у ваші стосунки. Бо я бачу тут вмішування третіх осіб. Прислухайтеся до свого серця. Тут на, е, комусь на постійній основі хтось вмішався, вмішався, ти так роби, ти так роби. Звучить розуму. Не треба дозволяти цього. Дусить мене просто. Хтось не хоче, щоб я проводила цей ритуал. Вибачте. Третя сторона відвалилася, то дуже добре.
А третя сторона забажала розвести двох люблячих людей, розірвати сімейні стосунки. Але вона відвалилася, то дуже добре. Що в неї не вийде, то все. Лишнє прогорає. Все, що заважає сімейним стосункам, миру, повазі, взаєморозумінню, це все пропалюється у воску. І прости я наш ми прощається наші не веди нас. Ставлю захист нашій сім'ї. Називайте свої імена чоловіка і дружини.
Чесним животворящим хрестом. Всяке непорозуміння, всяке зла, всяке всіх третіх осіб, всіх злих людей, всяке неспокою на неї навічно безконечно. Ставлю в захист нашій сім'ї. Імена свої називаєте чоловіка і жінки. І всіх злих людей від третіх осіб, від крадників, непорозуміння на неї навічно безконечно. Ставлю в захист нашій сім'ї. Називайте свої імена. І навічно безконечно. На тому ритуал закінчений.